Цікавий ще такий момент. Людям, які перебувають у процесі бронювання, вже можна не проходити ВЛК. А можливо, якось довести працівникам ТЦК на вулиці, коли тебе затримали, що ось зараз я проходжу цю процедуру бронювання, а триває вона орієнтовно місяць, якщо, наприклад, вперше отримує людина бронь.
З цим стикаються всі підприємства, які в належний спосіб подали працівників на бронювання і проходять власне процедури. Ви правильно зазначили. З практики скажу, що майже нереально довести працівникам ТЦК, що ти проходиш процедуру бронювання. Тобто, ну, найбільше ймовірно, що ця особа буде залучена в законний або протиправний спосіб в автомобілі і доставлена в територіальний центр комплектування або заклад охорони здоров'я.
А що тоді робити у такому випадку, куди звертатися, щоб вирішити цю проблему?
<clears throat> Вимагати звертатись письмово до керівника ТЦК, чого найбільше не люблять і чинять всеможливий опір на місці представники ТЦК, звертатись в правоохоронні органи негайно з відповідними заявами і з можливістю написати і зареєструвати ці заяви, і вийти з приміщення ТЦК і користуватися своїм законним правом, не проходити військово-лікарську комісію, тобто не відмовлятись, а не проходити військово-лікарську комісію і клопотати в усний або письмовий спосіб будь-який про те, щоб повістка на проходження ВЛК була вручена окремо і була після розгляду заяви про те, що особа проходить етап бронювання.
Щодо людей, які оновили дані в застосунку «Резерв Плюс» та ЦНАПі або ж мають довідку від ТЦК, що далі? Якщо їх зупинили на вулиці працівники центру комплектування, вони можуть забрати людину на проходження ВЛК чи ні? І чи це вже безпосередньо центр комплектування надсилає повістку, чи, можливо, навіть повідомлення людині на пошту, що от прийдіть у такий день для проходження лікарської комісії і будемо вирішувати, придатний чи непридатний, і що далі з вами робити?
Центр комплектування мав би надіслати цю повістку в визначений законом спосіб. На сьогодні в додаток «Резерв плюс» повістки не надсилаються на проходження ВЛК, тобто це повідомлення може бути на адресу реєстрації або вручене через там керівників підприємств, або на вулиці, але шляхом вручення відповідної повістки.
Я наполягаю, і попереднє інтерв'ю засобам масової інформації давав на тому, що полювання на вулиці треба прикорочувати і виходити на електронний формат повістки. Суспільство дуже боїться електронний. Мені так дивно, суспільство боїться електронний формат повістки, але менше боїться всього того безчинства, яке зараз відбувається на вулиці. Ну, реальне полювання на вулиці є в більшій мірі протиправне. З однієї сторони, ми повернулися вчора вночі з лінії фронту. Людей критично бракує, піхоти критично бракує. Якщо ми не втримуємо оборони, України нема. Людей треба. Але спосіб, який надалі відбувається, і де заручниками є і люди, громадяни України призовного віку, і самі працівники ТЦК, яким видають кількісні завдання, а не якісні, і спосіб, який відбувається, це жахливо. Щоб його зупинити, один з варіантів – це повний перехід на електронні повістки. Мені за ці коментарі дуже багато хейту прилетіло, але, ну, якби іншого... Я дивлюсь трошки далі, намагаюсь дивитись трохи далі, і для того, щоб збалансувати, внести загальний спокій державі, повернути до роботи мікро і середній бізнес, який зупинився, бо водії бояться виїжджати за межі населеного пункту, бояться ТЦК, працівники бояться виходити на роботу, хтось вдома сидить рік часу, хтось вже останні 2 місяці, коли більш інтенсивні події з'явились і так далі. Це історії живі. Я думаю, кожен з нас якийсь такий випадок знає. Так от, а чому це відбувається? Внаслідок тих полювань, які стали відомими на вулиці. Так от, ці полювання треба завершувати. Я за варіант електронної повістки, коли нема кращого, гіршого, багатої дитини, бідної дитини, там підприємця спроможного чи найманого працівника, а є суха статистика, вік 25+, оновлені дані, повістка на ВЛК і далі прийняття рішення. Тобто не людина-людина, а людина-система. Інакше ми доводимо ситуацію до... Ну, вона може мати дуже руйнаційні процеси для держави. Після таких коментарів мені закидають, що в мене бронь є, тому я собі так легко про це говорю. Озвучую нашим слухачам, я юрист, який не має броні, який ходить по вулиці, особа 41-річного віку, яка підлягає мобілізації.
За кордон не виїжджаю, телефонним правом відтермінувати мобілізацію не використовую. Тут на все свій час я розумію, що нам також прийдеться, хочемо того чи не хочемо, встати в лави Сил оборони України або ЗСУ, або Нацгвардія, Прикордонна служба, і цю оборону здійснювати. Це питання номер один. Бо ми підмінюємо ситуацію, ми як споживачі інформації підмінюємо ситуацію з ТЦК і обговоренням цього всього, ми підмінюємо головну мету. Україна героїчно тримає оборону кров'ю і життям багатьох хлопців і дівчат. Кров'ю і життям. І в нас зараз тут не стоїть питання там пришвидшуємо нашу перемогу. У нас стоїть питання вижити. І для того менше слів, більше дій. Донатами, особистою роботою, навиками, проходженням тактичної медицини, навиками користування засобами зв'язку, операторів дронів, інженерії, механіків автомобілів, всього, що потрібно силам оборони України. Інформація дуже звужена. Піхота, втрати піхоти, втрати артилерії, якби і все. А Сили оборони України – це дуже обширне поняття, яке потребує багатьох спеціальностей, багатьох. І рекрутинг, і здоровий підхід до того, та, може, не дадуть швидких результатів, бо ми цей час прогаяли. Ми в цілому, як суспільство, це не тільки політики, але ми як суспільство також.
Пане Юрію, будемо вже завершувати, маємо обмежений час.
Але це єдиний шанс, який зменшить конфлікти, і всі ці конфліктні ситуації, які ми обговорюємо сьогодні навіть по виплатах, навіть по смертях, воно тим чи іншим чином пов'язано з тим, що з громадянами України потрібно по-іншому вести комунікацію.